У Кремлі запевняють, що опозиційний політик Олексій Навальний не є небезпечним для чинного президента Росії, але при цьому не допускають його до виборів. Сам же Путін робить вигляд, що опозиціонера не помічає і категорично уникає називати його прізвище вголос.
Тот персонаж, о котором вы упомянули, он же не единственный, кого не допустили.
Персонаж, про якого ви згадали, він же не єдиний, кого не допустили.
Почему-то других не называют.
Чомусь інших не називають.
Там, вот сейчас, секундочку. Вот тех, кого назвали, это Саакашвили.
Ось тих, кого ви назвали, це Саакашвілі лише у російському виданні.
Только в российском издании.
Как вы относитесь к Алексею Навальному, его деятельности, и почему вы не упоминаете его фамилию, имя, когда отвечаете на вопросы про него?
Як ви ставитеся до Олексія Навального, його діяльності і чому ви не називаєте його прізвища та імені, коли відповідаєте на запитання про нього?
Я считаю, что мы можем иметь диалог, особенно с такого уровня, как президентский или правительственный уровень, с людьми, которые предлагают конструктивную повестку дня, даже критического характера.
Я вважаю, що ми можемо мати діалог, особливо з такого рівня, як президентський, урядовий, з людьми, які пропонують конструктивний порядок денний, навіть критичного характеру.
Чому ж російський президент ніколи не називає імені Олексія Навального? За коментарем ми звернулися до найвідомішого у Німеччині медіапсихолога.
Putin ist ein sehr geschickter Rhetoriker und er beherzigt eine sich uralte Regel: Wenn du deinen Gegner nicht ernst nehmen willst, wenn du ihm gar keine Chance geben willst, dann ignorierst du ihn oder nennst zumindest seinen Namen nicht.
Путін дуже досвідчений оратор, і він дотримується старого як світ правила. Якщо ви не хочете всерйоз сприймати свого супротивника, якщо ви не хочете дати йому шанс, то ігноруйте його, або щонайменше не називайте його імені.
Das machen andere auch.
Інші теж дотримуються цього принципу, але Путін довів його до досконалості.
Putin hat es bis zur Perfektion weiter verfolgt. Es gibt nicht eine Rede, die man jedenfalls in der Öffentlichkeit mitbekommen könnte, in der der Name von Nawalny erwähnt wurde.
Він не згадує імені Навального у жодній публічній промові. Він ніби подає сигнал, ця людина занадто незначна, щоб сприймати її серйозно.
Das Signal ist, dieser Mann ist nicht ernst zu nehmen, ich nehme nicht mal seinen Namen in den Mund.
Я навіть не вимовляю вголос її ім'я.
Втім, багато хто в оточенні Навального вважає, що, можливо, Путін просто його боїться.
Ich weiß nicht, ob Putin Angst vor ihm hat. Ich kenne Putin selbst nicht gut genug in seiner Psychologie und sein Pokerface verrät das ja auch nicht so schnell.
Не знаю, чи боїться Путін Навального, я не настільки добре знаю його психологію, а за його покерним незворушним обличчям важко про щось здогадатися.
Aber natürlich wirkt es so, als hätte er Angst vor ihm, weil man sich natürlich fragt, wenn er wirklich glaubt, dass der keine Chance hat, warum will er ihn dann nicht auf der öffentlichen Bühne besiegen?
Втім, виникає відчуття, що він справді боїться Навального. Тому що мимоволі ставиш собі запитання, якщо Путін думає, що у Навального немає шансу, тоді чому він не хоче перемогти його в публічному просторі? Чому він не хоче виграти в нього у чесній боротьбі?
Warum will er nicht gegen ihn in einem fairen Wettkampf gewinnen?
Хто виграє у чесній боротьбі, Путін чи Навальний? Виборці швидше за все не побачать. У понеділок Мін'юст Росії зажадав ліквідувати фонд Навального «П'ята пора року». Саме цей фонд забезпечує роботу виборчих штабів опозиційного політика.